Великий-великий привіт-привіт усім любителям косметики та парфумерії. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную розібрати ось цю от таку немаленьку корзинку. Тут зібрано всі мої новинки 2025 року. Ця корзинка вже дуже давно чекає свого часу. Мені дуже хочеться її зараз розібрати разом із вами, тому що цілий рік я сюди докладала, докладала, докладала косметику, ту, яку сама купувала, те, що мені дарували. І навіть було таке, що я собі забороняла цим користуватися для того, щоб не забути потім показати відео. Ну, в мене найперше був план знімати відео торік, але мені не вистачало ні сил, ні часу, ні якогось морального настрою для зйомки відео і ведення свого каналу. Сьогодні, хоч у нас і вимкнення світла, поки зараз в мене є світло, я швиденько ловлю момент і хочу розібрати цю корзинку, зробити якийсь такий трошки аналіз своїх покупок. Я вже запаслася чаєм, так, це не кава, це чай з молоком. Люблю останнім часом саме чай з молоком пити. І потихеньку розкладу, мабуть, звідси все, що тут є, і поговоримо. І розпочнемо ми знайомство з новинками 25-го року і з подаруночками. Тут зібрано все те, що мені подарували із декоративної косметики та парфумерії протягом 25-го року. Отже, мені здається, що мій рік почався з підводки та помадки для брів. Це сестра подарувала мені на День Ангела. Коричнева підводка в оновленому форматі Hyper Precise від Maybelline. І помадка від Benefit, відтіночок 3,5. Мені він може бути трошечки темнуватий, я її використовувала лише один раз. Зараз хочу нарешті вже <laughs> розпочати частіше користуватися і якось трохи розносити, щоб про неї склалася якась думка. Далі, маю в подарунках два парфумованих спрея. Один від Donna Karan New York Be Delicious, така полегшена версія її аромату. І від Mr. Scrubber чудова, приємна, ніжна водичка Peony in Love. Дуже класні аромати, я полюбляю формат спреїв, містів для тіла в літню пору, в спеку, це дуже класно. Їх в мене досить багато, ну як, порівняно багато, і з радістю ними вже й трохи користувалася навіть. Далі, те, що я раніше дуже-дуже сильно полюбляла, я отримала в подарунок на день народження від подруги палітру, яку хотіла, мені здається, з кінця 22-го року, але не купувала собі, і мені подружка її подарувала.
На мій день народження. Дуже шкода, палітра в мене є, а подружки, на жаль, вже немає. Дуже сумно і дуже боляче про це говорити. Не надто я люблю, знаєте, на такі теми розмовляти. Давайте зосередимось на косметиці. Палітра дуже гарна, дуже класна, але якось я була настільки морально вбита, що досі нею так і не скористалась. Я думаю, що треба її взяти в косметичку і нарешті почати це робити. Раз я вже зачепила цю сумну ноту, хочеться просто сказати, бережіть своїх рідних, близьких, тих, хто вам близький по духу, хто з вами йде по життю, бережіть, тому що ніхто не знає, скільки кому відведено. Далі продовжимо. Покажу вам, що я сама собі подарувала на день народження. Якось в 25-му році в мене не було особливої тяги до тіней. Жодна з палітр не запала мені в душу, але мене дуже зацікавив бренд Viddy Cosmetics, який робить дуже-дуже цікаві сяючі тіні. Я придбала собі три відтінка. Ось це от відтіночок «Чарівне зілля». Ось це відтіночок «Золота роза». Не знаю, чому не троянда, але називається він «Золота роза». Гарний такий сяючий рожевий. І останній відтінок – це терпкий шоколад. Ось такі дуже гарні сяючі відтінки неймовірної краси. Це український бренд. Дуже-дуже рада, що в нас в Україні виготовляють такі гарні, достойні тіні, які дійсно можуть позмагатися із якимись дорогими інді-брендами. Ну, не скажу, що вони є дешевими, але приємно, що це робиться в нас. І це дійсно якісно, дійсно круто і дуже-дуже гарно. Такі тіні розбавлять будь-який макіяж, додадуть родзинку і нотку загадковості. Тож, я собі на день народження замість палітри подарувала 3 відтінки тіней, а також набір із 5 олівчиків для очей. Це продовження тієї лінійки, що в мене є, від 6 по 10 номер. Підемо по порядку. Glam Bee номер 6.
Ось такий номер 7. Дуже гарно так переливається, дуохромить. З рожевого в ліловий, в блакитний трошечки. Номер 08. Камера, на жаль, не передає всі переливи. Номер 09. Цей взагалі щось погано передався. І номер 10, така бронзова богиня. Ось такі от 5 олівчиків. Хотілося мені зібрати всю колекцію цих олівчиків, бо вони мені дуже подобаються. І в мене вже є всі 10 з цієї лінійки. Це був єдиний подарунок самій собі, який я робила цього року. І давайте покажу, що ще в мене тут в подаруночках. Мініатюра туалетної води I Love Love від Moschino. Ось така маленька, гарненька. Мені дуже часто такі навіть не хочеться закінчувати, бо це якось так мило, гарно і гріє завжди душу. Це моя малеча мені подарувала. Також її подарунки — це ось цей от блиск олійка для губ від LN Pro, фіксуюча пудра від LN Pro Fix and Blur. Це просто прозора пудра, але ще я нею не користувалась, не пробувала, не знаю, що вам про неї розказати. І ось ці от всі олівчики, це теж мені моя малеча дарувала, тільки, щоправда, на різні свята. Там, на День Ангела, День народження, 8 березня, зимові свята. І це, ну, звісно, з цих олівчиків це я вибирала, що я хочу. А вона просто хотіла мені зробити приємно. Казала, знаєте, це так приємно чути, <laughs> так гріє душу. Мама, я дуже хочу зробити тобі подарунок. Давай купимо тобі косметику, бо я хочу, щоб ти була щаслива. <laughs> Як дитина знає, що мене робить щасливою, які мої вподобання. Це олівчик Express Brow від Maybelline, це ще в лютому на День Ангела. Далі також олівчик від Essence в внутрішній куточок ока та на нижню слизову я дуже люблю підкреслювати. Потім такий олівчик з'явився і в Ламель, але він ще не відкритий. Я також вибрала його собі в подарунок. Ще один олівчик для очей в 408 відтінку від Ламель, досі в мене не відкритий. І три олівчика для губ від Ламель. Це їх нова лінійка. Я вибрала 409 відтіночок, такий приємний рожевий.
410. Дуже сподівалася, що він буде максимально схожий на 410 зі старої лінійки, але ні, це зовсім не те. І 412 шоколадний, такий навіть з легкою нотою бургунді. Ось такі от три олівчика. Так, що ще мені дарували? В наборі бальзам для губ від Mr. Scrubber, аромат Сангрія. Я ще його не починала, дуже гарно пахне. Далі блиск від Lamel Dazzle Glow. В мене відтіночок 403 Fancy, також ще запакований. І на Миколая, на новорічні свята, сестра подарувала блиск від Lips. Нарешті я спробую їхні блиски. В мене це відтіночок Фіг, тобто інжир. Я його ще не відкривала. Здається, він прозорий, з такою легкою розовинкою, але я не хочу ще його поки що відкривати. Не хочу, щоб він зіпсувався. І також з новорічних подарунків це бальзам для губ від Mr. Scrubber Lemon Tart. Також ще його не відкривала. Мені дуже цікаво, як він пахне. Мушу відкрити. Знаєте, я і не можу зараз рознюхати, чи це в нього ледве-ледве-ледве помітний аромат, тому що в мене дуже пахучий крем для рук, дуже такий ароматний. І я нанесла і не можу почути, чи пахне цей бальзам. Так, дійсно пахне, в мене крем дуже ароматний і нанесла на губи вперше. Це прозорий бальзамчик, абсолютно прозорий. Слухайте, ну він такий смачний, він солодкий. І дійсно пахне якось дійсно, дійсно лимонною випічкою, якимось десертом лимонним. Класно. <laughs> Не очікувала від нього чогось такого. Отож, оце моя категорія подаруночки в 25-му році. Немало, не багато, але всі мене дуже-дуже приємно здивували. Усім я неймовірно рада і дуже дякую всім, хто знає, що я люблю косметику і обирає в подарунок мені косметичні засоби. Щиро вам дякую, я це люблю. Наступна категорія – це подарунки за покупки. Отже, коли я здійснювала покупки протягом 25-го року, мені підкладали деякі приємності. Наприклад, я отримала 3 пробничка туалетної водички Light Blue від Dolce Gabbana, тому що я купувала В свій маленький магазинчик парфумерії на розпив деякі одиниці. Шкода тільки, що всі однакові, але все одно приємно. Далі в магазині корейської косметики такий бальзам-маска для губ, пробничок. Далі ще на початку року, коли купувала парфумерію на розпив, отримала такі от мікровідливанти, це один пшик, просто щоб розносити, розпробувати, познайомитись, точніше, бо розносити це неможливо, познайомитися з ароматом. Порадувала себе в кінці року продукцією від Yves Saint Laurent, зробила собі такий новорічний подарунок і отримала пробний зразок консилера їхнього. З радістю буду тестувати, я таке люблю. Також купувала пудру, отримала пробний зразок тональної основи. За покупку на мейкапі, я вже не пам'ятаю навіть, що там купувала, якісь гелі для душу, щось таке. Отримала в подаруночок бальзам для губ. Така штука, знаєте, завжди в господарстві знадобиться. І також купувала в свій магазинчик парфумовану водичку від Lancome Idole і отримала ось такий от подаруночок. Це міцелярка і олівчик для очей, чорненький такий. Знаєте, приємно, приємно отримувати такі от подаруночки за покупку. Ось. Тому ось це от такі маленькі приємності за 25 рік. І зараз покажу вам те, що в мене нового з'явилося з декоративної косметики. І окремо покажу парфумерію, тому що вона аж ніяк не влазить в кадр. Отже, що я вирішила собі цього року купити? На початку року я купувала кушон від Missha в 21-му відтіночку. Успішно його закінчила. Потім вирішила спробувати 23-й відтіночок. Власне, тому що 21-й мені на літо трошечки засвітлий. І я вам скажу, що 23-й відтіночок я зараз використовую на собі. Так вже склалось, що я його розпочала взимку. Він мені нормально підходить. Я думала, що буде затемний, але нічого, нормально. Далі купила я також десь на Чорну п'ятницю кушон від Missha, вже Magic кушон в 21-му відтінку, але він дещо темніший від цього червоненького. Вирішила купити собі ось таку здоровенну баночку пудри від Laura Mercier. Тут 49 грам, неймовірно велика кількість. Мені її вистачить реально просто на роки.
Зараз покажу вам просто, як виглядає ця здоровенна банка. Нею можна прибити, якщо дуже захотіти. Ось, тому запас пудри в мене є на довгий час. І хочу сказати, що я доволі добре трималася цілий рік, десь до жовтня, до кінця жовтня. На початку року я оце для себе придбала подарунки на день народження. Дещо купувала з парфумерії пробнички від Левантики, а так в основному я декоративної косметики не купувала. <clears throat> Намагалася використовувати те, що в мене є. А ось під кінець року, ближче до Чорної п'ятниці, почалися якісь акції, потім були новорічні всякі акції. Я просто вже <laughs> не витримала і здалась. Під кінець року я оце на Чорну п'ятницю купила пудру від Laura Mercier. Також я купила дві одиниці, на які я досить довго дивилася, але не наважувалася на їхню покупку, тому що вважала, що це дуже дорого. Таки купила. Це рум'яна від Yves Saint Laurent в чудовому відтіночку 93 Restless Rose. Ось такий чудовий, той, який переливається таким золотавим сяйвом. Дуже гарний, дуже ніжний. Я довго на нього задивлялася, він трохи дорожчий від інших відтіночків. Але таки придбала собі ці рум'яна. І плюс я підібрала до них максимально підходящу, ідеальну помаду сяючу у відтіночку 150 Nude Lingerie. Ми зараз нічого з вами сводчити не будемо. Я поки що хочу, щоб вона так і була в такому новенькому стані. Вона така приємна рожева із сяючими золотими частинками. Дуже максимально гарно пасує до рум'ян. Неймовірно, я рада цій покупці. Якось із вами затестимо разом ці продукти. А поки що. Я довгий час думала, що мені не потрібні бази під макіяж, але таки здалась і вирішила спробувати ось таку от базу з ніацинамідом від Maybelline Jelly Poreless. Хочу дати їй шанс, вона ще поки що абсолютно новенька. Я думаю, що скоро почну нею користуватися. В мене вже шкіра, знаєте, не молоденька.
І помічаю, що пори більш помітні, тому хочу випробувати її на собі. Не очікувала знайти на просторах інтернету, а саме на мейкапі, можна було придбати такі наборчики пробників за 250 гривень 5 штук, точніше за 249. І я там знайшла пробник фіксатора від NYX Fix Plus. Тут 2,5, мені здається, та 2,5 мл. І мені здається, що для одного-двох разів цього достатньо. І можна буде точно визначитися, потрібен мені цей фіксатор чи ні, повнорозмір. Власне, для цього я і придбала, тому що якось зараз в жодні фіксатори я не вірю. Не набагато довго вони подовжують життя макіяжу, якось мені, принаймні, не потрапляв в мої руки якийсь, дійсно, знаєте, вартуючий того, який дійсно надовго продовжував би життя макіяжу, а не на якихось там півгодинки довше. Так, в минулому 25-му році в мене також закінчилася сироватка в такій білій із салатовим упаковочці для росту вій від Eveline. І вона мені подобалася, не знаю <laughs> на рахунок росту вій, але вона робила дуже класний об'єм за рахунок того, що перший шар білий, коли ти наносиш чорну туш, дуже добре видно, де ти пропустила, зафарбувала. І це вже принаймні один шар туші і один шар цієї такої сироватки, це вже два шари, і тому вії мають пишніший вигляд. А якщо нанести ще в другий шар туш, то це взагалі виглядає шикарно. Працює гарно з будь-якою тушшю. Щодо тушей, в мене з'явилося три новинки, але поки що жодна з них не відкрита. Я ним ще не користувалася. Це дві туші від Eveline Cosmetics Varieté, одна чорна, одна коричнева. Купила також туш від Maybelline Lash Sensational, відтіночок Very Black. І потрошки їх буду цього року випробовувати. Купила також рідкі тіні від Bless Beauty, відтіночок 02, дуже ніжний рожевий, поки що на собі так і не використовувала. Все десь під кінець року купувала, мало фарбувалась і не було, знаєте, моменту якось все це розносити, спробувати, якось так. Якось зайшла в Єву, там була акція на продукти від Ламель 1 плюс 1 дорівнює 3. Я не змогла просто вийти з порожніми руками, купила собі 3 олівчика для брів в 403 відтіночку лате. Я такий один минулого року закінчила, і ось цього року вже доволі багато один з них використала. Гарні олівчики, мені подобаються, добре мені підходять під мій колір брів.
І тому в мене є отакий от нормальний запас до кінця року точно вистачить, я думаю, можливо, ще й надовше. З тональних засобів також придбала за порадою подруги. Оля, тобі привіт! Ти вмієш розводити людей на гроші навіть дистанційно, тобі просто медаль, з тебе чудовий продавець косметики. Бібі-крем від Maybelline вирішила спробувати за її порадою. Ще не пробувала. Коли трошки позакінчую засоби свої тональні, їх в мене вже знову трошки багато зібралося, тоді перейду до цього і тоді розкажу свій відгук про цей бібі-крем. На свотчі в магазині він мені сподобався. Серед засобів для губ купила два олівчика від Glambee, відтіночок 204 та 208, приємний такий рожевий і приємний коричневий майже під будь-яку помаду. Ось такі от два. І ще один олівчик від Rimmel. Купила десь якесь мені одне чи два відео трапилося в інтернеті. Його дуже радять, як такий прохолодний коричневий. І, звісно ж, мені зразу його треба було. Ось такий гарний відтіночок. І я його купила, в принципі, на заміну олівчику, який один з моїх улюблених від L'Oreal, стара версія, 410 відтіночок. Я думала, вони будуть схожі. Щось схоже є, але все одно не те, знаєте. Поки що такий прохолодний коричневий, дуже до багатьох помад підходить, до прохолодних макіяжів, виглядає гарно, тому буду користуватися. Але якогось такого, знаєте, очікування і дійсність картинка трошки не зійшлася. І також серед засобів для губ я придбала собі блиск від Clarins в 25-му відтіночку. Це той з такою губкою Lip Perfector. Також ще ним не користувалася. Ось він, що в мене новесенький. Пізніше трошки буду тестувати. В 26-му році потрошки всі ці продукти буду розношувати. Далі три рідкі помади собі купила. Цю також мені дуже радила Оля, щоправда, в неї інший відтіночок. В неї найсвітліший, мені здається, в цій лінійці, хоча не буду обманювати. Я собі обрала номер 10 Current Mood. Це така губна помада тінт, але вона мені губи, до речі, не тінтує. Отакий у мене приємний відтіночок.
Гарний, ніжний, в повсякденні макіяжі саме те, тому буду носити. Далі, наступну губну помаду я купила, тому що потрапила в магазині, це коли купувала сироватку, одну чорну туш я брала, і треба було третій продукт від Eveline в подарунок вибрати. Я обрала собі губну помаду, серія Choco Glamour, і це відтіночок 02 Deep Cherry Chocolate. Дуже гарна помада, в неї шикарний запах, і відтіночок теж дуже-дуже класний. Такий насичений, якийсь такий, знаєте, багатий, <laughs> по-багатому. На губах виглядає дуже гарно, дуже класна помада, з задоволенням буду носити. І ще одну помаду я купила в Єві, в мисочці, знаєте, з товарами на розпродажі. Крім неї, я ще купила два олівчика, але я їх вже, мені здається, розхламила. Десь я не можу їх знайти, ще трохи пошукаю. Може, в відео з розхламленням добавлю, але мені ця помада дісталася ось за 9 гривень, спеціально не зривала цінничка. Я 06 відтіночок. Я так розумію, що цю помаду, цю лінійку помад виводять LCF з виробництва. У мене не було можливості посводчити, я думала, що це буде щось таке гарне, ніжне на губах. А вийшло такий відтінок ніби й гарний, але гарний він не на губах. Я вирішила, що буду пробувати цю помаду використовувати як рідкі рум'яна. В такому вигляді мені цей продукт подобається набагато більше. І як губну помаду я б його не використовувала. Це смердить пластиком, дуже рідке, щось незрозуміле, довго застигає. Не знаю, не сподобалося як помада мені цей продукт зовсім, але дуже прикольно виглядає на щоках, гарно освіжає, от саме цей відтіночок, тому дам їй шанс ось так от трошки попрацювати. Вона зіпсується в лютому 26-го року. Побачу, якщо мені не сподобається, просто розхламлю. Ось такі от покупки декоративної косметики в 25-му році в мене були. Немало, не багато, але нормальна <laughs> така кількість все одно виходить. Якось в мене не буває такого, щоб зовсім, зовсім якось таке тільки саме щось дійсно потрібне. Не знаю, я над собою працюю. І ось остання частинка косметики, яка була придбана в 25-му році. Це мініатюрки ароматів, відливантики і пробники. Це дуже гарний спосіб познайомитися з ароматами, розносити їх і вирішити, купувати тобі їх чи ні. І оскільки я вже зробила такий крок і наважилася відкрити свій магазинчик, <laughs> посилання залишу під відео. Якщо вам щось цікаво, вам подобається гратися з відчуттями, з новими ароматами, ви ще шукаєте себе, вам хочеться чогось новенького, запрошую, завітайте в мій магазин. Буду дуже рада новим клієнтам. І ось таким от чином я знайомилася з ароматами, вирішувала купувати їх чи ні. Деякі з них я досі навіть не спробувала. Продовжую це робити в 26-му році, але це дійсно дуже класний спосіб оцінити, треба тобі це чи не потрібно. І якщо чесно, я сама більше люблю відливанти, тому що це якось прикольніше, зручніше взяти з собою в сумочку, і цього вистачає надовше. Ось це, наприклад, повна баночка, де там повнішу взяти. Ось тут от 3 мл. Це цілком достатньо на тиждень, щоб розносити аромат, навіть на більше вистачить точно. Це вже дивлячись, як ви знаєте, наскільки стійкий та шлейфовий парфум, і наскільки взагалі ви часто поновлюєте його, чи ви любите, щоб від вас постійно от шлейфило, чи любите такий близький більш до тіла аромат, знаєте, щоб нікому не заважати. Це вже діло індивідуальне. Отож, на цьому все. Вийшло дуже галопом по Європах. Дуже я поспішала, тому що в мене ось-ось вимкнуть світло. Було б класно, якби я ще десь до кінця січня встигла його навіть і змонтувати, і викласти на канал. Було б просто чудово. Тож, тримаємо за мене пальчики, щоб в мене все вийшло вчасно. А я прощаюся з вами до нових відео, до нової зустрічі на каналі. Дякую вам за сьогоднішні посиденьки. Гарного вам вечора. Тримаємося. Па-па-па-па!